Це я вам дала короткий звіт про ту роботу, яку зробила громадське об'єднання Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству та корупції державних правоохоронних органів спільно з телекомпанією «Столиця» і з жіночим рухом «Матері світу проти війни і тероризму».
So this has been a short summary of the activities that has been done during this year by the Center of Journalist Investigations, along with the TV station Stolica and the female movement for against the war and terrorism.
А що далі? Сьогодні ми маємо закінчення, ми останні числа перед Новим роком, 24-м доживаємо, і далі буде до 15 числа я оголошую всім як голова Центральної Ради про те, що люди, які є по жеребкуванню присяжні засідателі, бо дуже багато взялися за роботу, а деякі люди так якось, ну, не спішать. А в нас війна і в нас нема коли, вибачте за слово, гратися. Якщо ви по якійсь причині не можете представляти себе в нашому об'єднанні, або не хочете, або, може, змінились якісь плани. Багато людей, за словом, повтікали, чоловіків за кордон, і звідти там ведуть якісь свої, ну, скажімо, в Фейсбуці якісь свої розслідування з нашими документами. То я хочу всім наголосити, що телекомпанія «Столиця» саме дала повноваження і дала редакційне завдання представляти конкретні ці справи, за які ми проголосували і які обрали до слухання. Тому або ви працюєте і маєте редакційне завдання, або ви якісь самозванці і працюєте на себе, або взагалі не працюєте. Тому до 15 січня кожен з вас, хто отримав такі повноваження, як присяжний засідатель по жеребкуванню і документи як журналіст-розслідувач телекомпанії «Столиця», має для себе оприділитися. І я кожного обдзвоню і чітко визначитися.
So now until the January 15th, everyone will have to, every juror and all of those people who got the certificates of journalist investigators and wanted to participate in the investigation of cases and consider and hearing and consideration Not all of them are active and operational right now. So it's until January 15th that they will have to identify and determine for themselves whether they want to continue this activity or not, because otherwise we will have to revoke their certificates.
Працює він і далі з нами, або він ну, не здатен по якихось причинах, бо ми всі розуміємо, що війна, нікого не засуджуємо, і ті люди, які на фронті, ми їх з великою шаною до них відносимося і нічого в них не вимагаємо, вони і залишаться в Центральній Раді, за них будуть працювати ті, хто поруч з ними. А ті люди, які, ну, скажімо, виїхали за межі України, або які не приймають участь у роботі і не сплачують внесків, будуть, ну, скажімо, автоматично ну, не сприйматися.
Позбавлені чи будете позбавляти їх чи?
Да, позбавляти їх журналістських посвідчень.
And those, so because those people that will not be participating in these activities will have their certificates revoked. Of course, this will not apply to those people who are right now at the front line, but those who are abroad and who are not participating in activities, this is a warning for them.
Про що буде оголошено знову ж таки на порталі Українська мовна телекомпанія «Столиця», щоб люди, які з ними контактують, ну, не видавали себе за тим, ким вони не є.
Yes, and this is something that we will also announce on our portal. We don't want people who are not really journalist investigators to present themselves as them.
А знову ж таки, користуючись нагодою, звертаюся до всіх громадських активістів, до представників громадських організацій, для того, щоб вони можуть зайти до нас як присяжні. Такий конкурс, рахуйте, що я вже оголошую, тому що ці справи 12 це не є остаточні справи, а будуть ще інші справи. І, звісно, Народний трибунал має працювати, і ми не перебираємо на себе в жодному випадку слідство, але нам потрібні ті журналісти-розслідувачі, ті професіонали, ті експерти, які можуть, скажімо, поставити крапку в серйозних питаннях громадянського суспільства України.
And we are also inviting other NGOs to join our activities as jurors, because the 12 cases that we have mentioned today is not the end of it. We still need To investigate more, and for this we need serious people who are willing to apply their efforts to it.
Тому до 15 січня в нас ще добрих 2 тижні є для того, щоб кожен з вас міг оприділитися. В жодному разі ми нікого не осуджуємо, не засуджуємо і розуміємо, що брати на себе таку відповідальність і бути лідером — це не кожному під силу.
So you all will have time until January 15th to identify, to see for yourself whether you are going to do it or not, because we don't judge anyone and we understand that being a leader is not an easy task to do.
Лідер — це той, хто веде за собою людей, а команда лідерів — це люди, які здатні працювати в команді. І це теж, на жаль, в Україні ну так привикли, що кожен сам по собі, і працювати в команді мало хто здатен, тому ми також це розуміємо.
Because a leader is someone who leads the society, and also a team of leaders is not an easy thing. We know that Ukrainians like to work on their own, not as part of a team. So it's we also understand how difficult it might seem for someone.
А після 15 січня в нас на порталі буде, скажімо, графік вже не попередніх засідань, а слухань по суті цих 12 справ, про які я оголосила, і буде чіткий список всіх тих присяжних, от, суду присяжних Народного трибуналу і журналістів, які мають право коментувати від комітету от, ті справи, які і що саме можна попередньо коментувати, бо коли йде розслідування, то не завжди можна давати всі свої козирі і істочники, як ми, журналісти, знаємо, іноді і під псевдонімом працюють люди для того, щоб знайти інформацію і щоб вона була згідно чинного законодавства. Тому все це прекрасно розуміється і принаймні до 30 січня ще у всіх є, скажімо, вибір. От. От тому я, так як я автор цього, скажімо, проекту, цієї платформи і голова Центральної ради, бо питають, чого мене треба слухати, то я просто розказую про те, що має відбутися. І якщо Знову ж таки, є однодумці, якими ми можемо, бо ми багато часу загубили з цими людьми, багато потратили сил, енергії, коштів, і ми нікого з нашої площадки не просимо піти. А навпаки, ми призиваємо на нашу площадку все більше і більше лідерів від громадянського суспільства України, щоб розібратися, що трапилося з нами з 91-го року, чому війна і багато інших питань, які будоражать громадянське суспільство України.
So, starting from January 15th, you will have a schedule of all of the essential hearings on our cases, and also a list of jurors for each hearing, and including the journalists, investigators, etc., and participants of the committee. So basically, we are, Ms. Elias, as the head of this platform of civil society that's providing this platform for discussions, for these hearings. We are still involving people, are still inviting other people to participate in it, and because we all, as a civil society, need to understand why we are how we have happened to be in this situation after 30 years of independence, why there is war going on in Ukraine, and all other burning issues.
А звісно, деякі матеріали будуть подаватися на порталі, висвітлюватися з справи, але не всі матеріали будуть надаватися до закінчення, скажімо, такого розслідування і до передачі його до суду або до правоохоронних органів. Тому, будь ласка, відслідковуйте за нами, будьте з нами, і ви, як ніхто, нам дуже потрібні.
So all of the materials that you find necessary can be at our portal, but of course those that will be only finalized, because some of them will be sent to the court, to law enforcement bodies, so those will not publish. Please be with us, and we definitely need you to follow up on our activities.
Завершуючи наш ефір, я хочу сказати, що я сьогодні, так як наша справа і це все, що ми зробили, приобретає, скажімо, окрас політичної, скажімо, діяльності, громадсько-політичної, або ставити за ціль просто займатися, і коли ти не займаєшся політикою, то політика займається тобою в Україні.
And we are now seeing that our activity is now taking this political hue to it, because we all know that if you don't do politics in Ukraine, then politics will do you in Ukraine.